Живемо нормально.
Ось це нормально Олександр і Маріана кожен трактує по-своєму. Він її б'є, бо ревнує,
Ну, приревнував, та й все. Вона коло мене, я вже не ревную.
а вона каже, терпить, бо любить.
Він рідко мене руки на мене піднімає, слухай, це раз в рік може. Давно пробачила, бо вместе живемо, як я її не пробачу. Бо люблю його.
У цивільному шлюбі вони живуть два роки. Він раніше умовно судимий за легкі тілесні, працює на цвинтарі, вона вдома порається по господарству. Час від часу, розповідає Маріана, чоловік зловживає спиртним і дебоширить. Ось на цьому фото, як каже жінка, наслідки його любові. Синці під очима і гематоми на обличчі. Щоразу, розповідає, розходяться полюбовно.
Ще не посходила.
Вони зловживають спиртними напоями, тому часто відбуваються сімейні суперечки, драки. Йому дають громадські роботи, він відробляв. Було на условному терміні. Потім вони мирилися в суді, бо вона його кохає, каже, я кохаю, я все прощаю, вони в суді справа закривалася.
Дільничний Василь Сидорак у їхньому домі частий гість, розповідає хресний батько Олександра. Спробував розбороняти подружжя, так і йому дісталося, більше, каже, ні ногою. Цього разу дільничний Василь Сидорак забирає Олександра на суд. Каже, бо ж тепер той сам дістав стусанів від товариша. У справі йде як потерпілий. У Могилів-Подільському районі дільничний офіцер поліції Василь Сидорак обслуговує чотирнадцять сіл. Його робочий день, розповідає, ненормований. Трапляється, каже, що й посеред ночі треба виїздити на виклик. Навідується, зокрема, до багатодітних і неблагополучних сімей. Світлана Теретенко, мама чотирьох дітей, чоловік п'є. Щоб його вгамувати, додає, викликає дільничного.
Постоянно приїжджає, провіряє. Одного дня буває по три рази, по чотири рази приїжджає.
Коли гостинця дітям привезе, а коли хліба пенсіонерам.
Не только хлеб, иногда м, кашу какую-нибудь принесет, макароны.
Обдерті стіни, замість вікон плівка, бо син побив, розповідає Світлана Макарова. Жінці п'ятдесят, через інвалідність не працює.
Син обіжає, не обіжає вас, зловживає ще спиртними напоями, чи може перестав вже?
Обижает трошки. Да, уживає, да.
Зловживає?
Це Лядова, підніжжя скельного чоловічого монастиря. Через дорогу річка Дністер, за нею уже Республіка Молдова. В обов'язки дільничного входить і патрулювання державного кордону. Здійснює його спільно з прикордонником Сергієм Кладько.
Це місцеві жителі, да, але вони знають порядок перебування в контрольованому пограничному районі.
Да, тут і живемо.
Співпрацюємо з дільничним офіцером поліції для, з метою виявлення та затримання правопорушень.
На службі Василь Сидорак вісім років. Аби дільничного знали усі мешканці і зверталися по допомогу. Спершу, каже, треба обійти кожну вулицю і хату. Так, власне, і починав. Працювати з людьми, розповідає, цікаво, але й важко. Треба бути психологом, а ще вихователем.
Мені кажеться, що з дільничного все починається. В даній роботі треба бути як і психологом. В першу чергу у нас йде як профілактика з населенням, але і в кінці і кара згідно чинного законодавства. В наші обов'язки входить перевірення сімей насильників, раніше судимих, підліковий весь елемент, власників зброї, Профілактика в школах.
Полишати службу в поліції Василь каже, не планує, як і переїздити за кордон, бо і тут на батьківщині вистачає роботи. І не лише у будні, а й у професійне свято. Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.